Лавки, сходи, світло з балкона, рідні двері, вечірня втома знову там, де нам все знайомо, бо коли ми вдома, добре кожному з нас.
У цьому ліцеї вирує життя, де кожен учень має свої мрії та ідеї, і серед них є особлива історія, яка надихає.
Аню, а розкажи про себе.
Зараз, ходи. Ну ти йдеш? Ходи.
Я проактивна, завжди я у дії, знаю мету і будую я мрії, створюю синергію я щодня, об'єдную сили, ідеї, знання, балансую по життю, як у танці, і рухаюсь впевнено в кожній формації.
Уявляєте, мені лише 16, а скільки всього вже встигла пережити. Здається, що ліцейське життя пролетіло миттю. Я пам'ятаю себе маленькою дівчинкою, яка мріяла вміти літати, як супергерой. А зараз я випускниця ліцею, яка мріє про майбутнє. Розповім вам трохи про себе і про те, що для мене важливо. Ого, з чого ж почати розповідь про себе? Така кількість захоплень і інтересів, що й розгубитися можна. Чи то говорити про те, як я обожнюю читати, чи про моє захоплення танцями. А може, розпочати з того, як я мрію зробити цей світ кращим? Моє життя – це своєрідна подорож, сповнена яскравих вражень та цікавих відкриттів. З самого дитинства я була оточена любов'ю та підтримкою своїх батьків, які прагнули бачити мене щасливою і успішною. Шкільні роки проминули немов мить, залишивши по собі масу незабутніх спогадів. А ви знаєте, що таке бути одинадцятикласницею у 21 столітті? Це цілий вир емоцій, мрій та планів на майбутнє. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми захопленнями, розповісти про те, що надає мені сили та натхнення. Розповім вам про мої чарівні звички. Я відповідальна людина. Для того, щоб вчиняти правильно, мені не потрібно, щоб про це хтось попросив. Я вчиняю правильно, навіть якщо ніхто не бачить. Я планую наперед та ставлю перед собою цілі. Я витрачаю свій час на найбільш важливі справи. Це означає, що я кажу «ні» тому, що мені не потрібно робити. Я утримую баланс між тим, чого бажаю я, і тим, чого бажають інші. Я вислуховую ідеї та почуття інших і прагну побачити ситуації з точки зору іншого. Я ціную сильні сторони інших людей та навчаюсь в них. Я гарно працюю в групі, адже знаю, що в команді ми можемо знайти кращі рішення, ніж поодинці.
Я завжди в балансі, правильно харчуюсь, займаюся фізичними вправами, піклуюсь про своє тіло, проводжу час із своєю рідною та друзями, піклуюсь про своє серце. Я приділяю час тому, щоб допомагати людям, піклуюсь про свою душу. Я завжди в тренді. Тренд – це не про одяг, а про настрій і впевненість у собі.
Аню, а яка твоя роль в учнівському самоврядуванні?
Ходи. Ну ти йдеш? Ходи. Йдеш? Ходи.
Я дівчина, що любить світ, де чистий дощ, де сонце зліт, де ріки дзеркало блищить, а ліс у затінку шумить. Наш дім – це природа, це наші гаї. Її зберегти ми повинні усі. Земля потребує уваги й тепла, щоб кожна стежина красою цвіла.
Я справжня рушійна сила змін у нашому ліцеї. Коли дізналась про формування нового учнівського самоврядування, одразу зрозуміла – це моє. Екологічне міністерство стало моїм другим домом. Разом з друзями ми збираємо макулатуру, сортуємо сміття, садимо дерева, проводимо просвітницькі заходи. А ви знали, що ми створили цілий парк у нашому селищі? Створити парк було моєю давньою мрією. І ось, завдяки мега-крутому проєкту «Громади мрії», вона нарешті здійснилась. Бачити, як пустир перетворюється на квітучий оазис, де люди проводитимуть час разом. Це неймовірне відчуття. Робота триває, і з часом це будуть лавочки, на яких можна посидіти в тіні дерев, квітник, що радує око яскравими фарбами. Це все робить наш парк особливим. Місце для всіх нас. Я вірю, що кожен з нас може зробити свій внесок у збереження природи.
Це тільки початок. Мій девіз – нема нічого неможливого. Давайте разом творити зелене майбутнє.
Аню, highlight your life position.
Ходи. Ну ти йдеш? Ходи.
Для мене патріотизм не просто слово, це дія, що веде до злету знову. Моя земля – це мова солов'їна, степи безкраї і Карпат вершини. Я вірю в силу нашого народу, в його талант, у працю і свободу.
Я українка, і це круто. Я люблю свою країну і хочу, щоб вона процвітала. Я говорю українською, читаю українських авторів, переглядаю українське кіно, беру участь у волонтерських проєктах.
Одним із важливих проявів мого патріотизму є участь у суспільних ініціативах. Беру активну участь у ліцейських заходах, лінійках, тематичних вечорах, присвячених українським святам. Особливо мені запам'яталась наша участь у волонтерській акції зі збору коштів для української армії. Це було справжнє об'єднання зусиль, яке показало, наскільки ми є небайдужими до долі нашої країни. Для мене патріотизм – це не просто слова, а стиль життя, це готовність підтримувати свою країну не лише в часи перемог, а й у часи випробувань. Я глибоко поважаю тих, хто захищає Україну, і завжди шукаю можливості долучитися до допомоги нашим захисникам, організовуючи збір коштів або необхідних речей. Як казав Тарас Шевченко, кожен з нас має дбати про свою країну, як про власну родину. Ми, молодь, маємо особливу відповідальність перед майбутнім нашої країни. Наша багата історія, культура, мова – це наше суспільне надбання, яке ми повинні берегти і розвивати. Любов до України починається з нас. Дій, мрій, змінюй. Ви запитаєте, де я черпаю сили та натхнення, особливо в такий час. Подорожі. У подорожах я знаходжу силу, яка живить мою душу. Довгі прогулянки гірськими стежками, свіжий вітер у полі чи шум хвиль біля моря. Усе це нагадує, що я частина великого світу, який пульсує життям. Кожна мандрівка дарує мені не лише незабутні спогади, а й силу бути сміливою, натхненною і щасливою.